Зникнення людини без сліду. Дмитро прокинувся з відчуттям дивної тривоги. Сни, які турбували його останні кілька ночей, були настільки реалістичними, що він не міг позбутися думки, що вони щось означають. У них постійно з'являвся образ старого будинку. Будинку, який він бачив лише один раз у житті, коли був підлітком. Того дня він разом із друзями блукав околицями старого району, і вони натрапили на покинутий особняк. Місцеві казали, що там щось жахливе сталося, але ніхто не знав, що саме. Сьогодні Дмитро вирішив, що настав час знову повернутися до того місця. Його щось тягнуло туди, ніби невидима сила шепотіла йому, що він має дізнатися правду. Підійшовши до порога старого будинку, він помітив щось незвичайне. Під купою старих речей, які хтось залишив біля входу, виглядали пожовтілі сторінки газети. Він підняв одну з них, і заголовок відразу привернув його увагу. Зникнення молодого чоловіка залишається загадкою після п'ятдесяти років. Зацікавлений Дмитро почав читати статтю. У ній йшлося про хлопця, який зник безвісти у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Поліція не змогла знайти жодного сліду, і з часом справу закрили. Але коли він подивився на фотографію внизу статті, його охопив холодний жах. На фотографії був він сам. Дмитро дивився на своє власне обличчя, хоч і в чорно-білому форматі, але впізнав це дуже чітко. Йому стало важко дихати. Як це можливо? Він народився майже через двадцять років після зникнення цього чоловіка, але вони виглядали абсолютно однаково. Та й ім'я зниклого чоловіка – Олександр, якому на момент зникнення було двадцять п'ять років, збігалося з віком Дмитра на сьогоднішній день. Він продовжив читати статтю, в якій детально описували дивні обставини зникнення. Олександра востаннє бачили саме біля цього будинку, і, за словами свідків, він був ніби загіпнотизований, коли заходив всередину. Але більше його ніхто не бачив. Дмитро відчув, як його серце стискається від страху та цікавості одночасно. Його рука тремтіла, коли він вирішив підійти ближче до будинку. Стара облуплена фарба на дверях видавала скрип, коли він легенько торкнувся їх. І тут йому здалося, що всередині щось рухнулося. Двері відчинилися самі собою. Дмитро затримав подих і зробив кілька кроків вперед. Повітря всередині будинку було важким, вологим, ніби він увійшов до місця, де час застиг. Стара дерев'яна підлога скрипіла під його ногами, і кожен звук відлунювався у тиші. На першому поверсі нічого не було, лише порожні кімнати, де колись, мабуть, жили люди. Але коли він піднявся на другий поверх, його увагу привернула одна з кімнат, двері якої були прочинені. Світло лампи проникало крізь шпарину, і Дмитро, не в змозі встояти перед цікавістю, вирішив зазирнути всередину. У кімнаті стояв старовинний стіл, на якому лежала та сама газета, яку він знайшов раніше. Але тепер вона була новою, ніби щойно надрукованою.
А поряд на столі стояли старовинні окуляри та кишеньковий годинник, стрілки якого були зупинені рівно на три години п'ятнадцять хвилин. Дмитро раптом відчув, як у нього починає крутитися голова. Простір навколо ніби почав спотворюватися, і підлога під його ногами почала провалюватися. Він спробував утриматися за стіл, але його руки пройшли крізь нього, як через дим. І ось за мить він опинився в абсолютно іншому місці. Дмитро відкрив очі і побачив перед собою той самий будинок, але тепер він виглядав новим. За вікном лунали звуки автомобілів і людей. Він вийшов на вулицю і побачив, що повернувся в минуле. На календарі був тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Усі, хто проходив повз нього, дивилися на нього дивно, але не здавалося, що хтось його впізнає. Він пройшов до найближчого кафе, де в газеті побачив свою фотографію. І підпис «Розшукується зниклий». Дмитро зрозумів, що став Олександром, тим самим чоловіком, про якого читав раніше. Але що ще страшніше, він зрозумів, що сам стає частиною циклу, який почався п'ятдесят років тому. Він не міг повернутися у своє теперішнє життя, бо тепер він був людиною з минулого. І кожен його крок призводив до подій, які він вже читав у статті. З кожним днем він відчував, як спогади про його минуле життя поступово зникають. І все, що залишалося, це нове ім'я, нове життя, яке він не обирав. Але найбільше лякало те, що він знав. Його зникнення буде таким самим загадковим, як і для інших. Дмитро зрозумів, що не є першим, хто потрапив у цю пастку. Будинок, схоже, жив своїм життям, переміщуючи людей у часі та затягуючи їх у нескінченне замкнене коло. Він зник, але залишився у минулому, замінивши когось до нього. І так буде тривати далі. Час для нього більше не існував. Він став частиною будинку, його новим полоненим.